Доброго дня, шановні друзі! Вітаю підписників каналу Зоресвіт. Мене звати Вікторія Шкіньова. Я викладач Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт», керівник вокального ансамблю «Водограй». Вже скоро, зовсім скоро, весна-чарівниця стане повноправною господаркою на нашій землі. І не тільки в календарі, але й на дворі. Тому будемо весну закликати сонячними та веселими піснями. Сучасна українська класика «Тече вода», музика Ігор Поклад, слова Юрій Рибчинський. Починаємо вивчати цю пісню з самого початку. І на початку в нас імпровізаційна частина. Слова «Гей, гей, весни світанок». Гей, гей, весни світанок. Щоб попасти на цю нотку, октаву, давайте зараз зробимо таку вправу. Беремо фонему Р та И, Р, і робимо такий скачок на октаву зверху вниз, зверху вниз. Добре. А зараз на фонему то. То, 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 то. І зараз зі словами гей, гей, весни світанок. Друга фраза. Ще раз. І на слог то. То, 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 то. І наступні в нас слова гей, гей, сніги вже тануть. Спробуємо. Гей, гей, сніги вже тануть. Нам потрібно зробити це на одному диханні. І начебто зверху взяти верхню нотку. Гей, гей, сніги вже тануть. Наступна фраза. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімки потоки. Давайте зараз з вами проговоримо у ритмі. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімки потоки.
Цю пісню я пропоную вам вивчити для дуету або вокального ансамблю на два голоси. Тож зараз ми з вами почнемо вивчати. Це ми співаємо в унісон. Гей, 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 гей. І далі в нас ділення по партіях. Другий сопрано. Як мої роки течуть із гір стрімкі потоки. І ще раз. Унісон три ноти. Гей, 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 гей. Кожну нотку ми підкреслюємо. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки. І перші сопрано, послухайте. Тобто тут в терцію ми співаємо. Як мої роки, гей, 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 як мої роки. І далі перші сопрано, будь ласка, дуже уважно. Течуть із гір, течуть із гір, послухайте. Тут в нас два півтони. Із гір, течуть із гір, стрімкі потоки. Стрімкі потоки теж терцію. Ще раз. Течуть із гір, стрімкі потоки. А, слухаємо зараз дві партії. Друга партія співає. Як мої роки течуть із гір, стрімкі потоки. І перша, перші сопрано зараз повторюють зі мною. Гей, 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 як мої роки течуть із гір, стрімкі. Давайте зараз заспіваємо цей фрагмент два голоси разом. Гей, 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 як мої роки течуть із гір, стрімкі потоки. На цьому імпровізаційну частину закінчено, і далі ми співаємо вже в ритмі. Другий сопрано. Тече вода, тече бистра вода. Тече вода, тече бистра вода.
Заспіваємо разом. Тече вода, тече бистра вода. Далі ця фраза повторюється. Тече вода, і минають літа. Тече вода, і минають літа. Тут вступають і перші сопрано, і ми разом це співаємо. Тече вода, і минають літа. Сопранчики перші. Тече вода, і минають літа. Довга нота. Довга нота, це дуже важливо. Круглим звуком заспіваємо літа. Тече вода, і минають літа. Другі сопрано. І в нас в кінці, другі сопрано, тут таке дуже цікаве в нас завершення. Мелізм. Дуже, дуже е, по півтонам ми повинні акуратно заспівати з вами. Тече вода і минають літа. А як О. Ще раз. Тече вода і минають літа. І далі продовжуємо. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Зараз з вами ми вивчимо приспів. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Перші сопрано. Ой, не біжи, вода, так швидко. А другі сопрано. Ой, не біжи, вода, так швидко. Тільки перша нотка відрізняється, терція. Ой, не біжи, вода, так швидко. Ой, не біжи, вода, так швидко. Далі в унісон. Шепо, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко. Другі сопрано. Гей, гей, гей. Перші сопрано. Ой, не біжи, вода, так швидко. Гей, гей, гей. І далі. Ой, зупинися хоч на хвилинку. Перші сопрано. Ой, зупинися хоч на хвилинку. Другі сопрано. Ой, зупинися хоч на хвилинку. В терцію. Ой, зупинися хоч на Хвилинку. І далі унісон. Біжить вода не зна В наступному фрагменті нам потрібно дуже чітко промовляти слова, бо темп в нас дуже швидкий. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. І далі в нас кульмінація. Гейдана, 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 гейдана і пунктирний ритм. Гейдана, гей, синкопа, гейдана, гей. Повторюємо. Гейдана, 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 гей. Другі сопрано. Гейдана, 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 гейдана. Ця ж нота. Гейдана, гей. Перші сопрано. Гейдана, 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 гей. Наступна фраза. Гейдана, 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 гейдана. Другі сопрано. Гейдана, гей. Перші сопрано. Гейдана, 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 гей. І разом як це буде виглядати? Гейдана, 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 гей. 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 І далі повтор. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.